Я з міста Дніпро і хочу від всієї команди AO Trauma Ukraine привітати вас у сонячній Умані. Сьогодні ми з вами розпочинаємо вже <clears throat> дев'ятий курс бойової травми. Перш за все, хочу сказати, що ми бачимо тут багато нових облич, і це свідчить про те, що ви хочете систематизувати свої знання з приводу підходів лікування бойової травми. Також є люди, які повторно приїжджають на наші заходи, пов'язані з бойовою травмою, і це свідчить про бажання оновити свої знання, оновити і систематизувати підхід до лікування військової травми. Задача – це унікальний курс серед курсів AO Травма, бо він виник в зв'язку з тією ситуацією, яка склалася в нашій країні. На жаль, ми маємо війну. Це дуже не рядові травми, не ті, які ми бачили до цього. І команда AO Trauma Ukraine хоче бути в тренді лікування бойової травми, тому ми завжди відгукуємося на ваші відгуки, на ваші питання і хочемо надавати вам максимально нову і свіжу інформацію. Як ви бачите, вже декілька заходів було проведено нашою командою. Як я казав, це вже 9-й курс. Більше 600 учасників ми вже поділилися своєю інформацією, допомогли налаштувати підходи до цієї неабиякої складнощі травми. Курс наш складається з 2 днів, де в перший день ми будемо з вами обговорювати такі базові питання, загальні питання підходів до цієї травми, а в другий день ми будемо обговорювати вже частні питання. Кожен день складається з 3 сесій, які є логічно завершеною темою. Впродовж цього курсу з вами будуть працювати наші викладачі. Хочу представити вам мого колегу, керівника також Володимира Гузака. Мене вже ви знаєте. Хочу привітати і Представити вам Василинця Михайла, місто Ужгород, Сергій Гар'ян з Тернополя, Василь Маховський з міста Тернополя, Олександр Ріхтер, Рівне, Олександр Зарицький, місто Київ. До речі, в нього сьогодні день народження. Давайте привітаємо його, побажаємо всього гарного. Василь Парій, місто Київ, Валентин Нарсія, місто Рівне, Петро Нікітін, Київ і Костянтин Романенко, місто Харків. Також хочу представити вам нашого особливого гостя, який є дуже великим другом нашої команди і також дуже великим товаришем нашої країни. Це Андрій Волна, Естонія, місто Tallinn. Андрій Анатолійович, вітаємо вас, дякуємо за вашу присутність і допомогу.
Дякую, дякую вам, щиро дякую за це запрошення, да, за можливість бути з вами в цьому важкому часу. Дякую, бажаю вам гарного курсу семінару.
Дякую. Впродовж курсу ви почуєте лекції. Ми будемо з вами інтерактивно спілкуватися на практичних навичках, також інтерактивні відеодемонстрації. Ми будемо з вами спілкуватися в малих групах і дискутувати з різних тем по бойовій травмі, де ви зможете дізнатися якісь секрети лікування цих травм. Також нам дуже важливо знати вашу думку з приводу тих заходів, які ми проводимо, які ви відвідуєте. Я прошу вас просканувати цей QR-код, де ви за посиланням зможете оцінити кожну подію, яка буде впродовж цих двох днів відбуватися. Також я знаю, що вам приходив імейл від AO Травма, де є можливість перейти за посиланням також для того, щоб оцінити наші активності. Прошу вас не лінуватися і пам'ятати про це впродовж цих двох днів. Будь ласка, залишайте свій відгук. Зверніть увагу на ваші бейджі. На кожному з бейджів ви можете побачити <clears throat> ось таке маркування, де це є номер вашої дискусійної групи. З цього приводу хочу сказати, що ви дискусійні групи, їх 4. Перша група проводить дискусії на цьому місці біля сцени. Друга група розташовується там біля монітору. Третя група буде проводити дискусії в будівлі навпроти, в бібліотеці в зеленому залі. І четверта група буде проводити свої дискусії в дитячій кімнаті, яка знаходиться поряд, називається «Забава».
Третя група в бібліотеці, Забава четверта група, перша і друга. То ми вітаємо вас на цьому курсі, зичимо вам плідної співпраці, інтерактивності, будьте активними і наснаги. Слава Україні!